Ілля Муромець народився недалеко від Києва, в Морівську під Черніговом, а не в російському Муромі. У 1988 році міжвідомча комісія провела дослідження мощі преподобного Іллі Муромця, який похований у Києво-Печерській лаврі. Результати виявилися вражаючими. Це був сильний чоловік, який помер у віці 45-55 років, високого зросту 177 см. Справа в тому, що в 12 столітті, коли жив Ілля, така людина вважалася досить високою, тому що середній зріст чоловіка становив 165 см. Більше того, на кістках Іллі вчені виявили сліди багатьох битв, множинні переломи ключиць, зламані ребра, сліди від удару списа, шаблі, меча. Це підтверджувало легенди про те, що Ілля був могутнім воїном, учасником жорстоких битв. Але найбільше вчених вразило інше. Вони стверджують, що в повній згоді з народними переказами Ілля дійсно довгий час не міг ходити. За висновком дослідників, причиною тому було важке захворювання – туберкульоз кісток або поліомієліт. Це і стало причиною паралічу ніг. Народився Ілля Муромець приблизно між 1150 і 1165 роками, а загинув він у віці близько від 40 до 55 років, як припускають, під час взяття Києва князем Рюриком Ростиславовичем в 1204 році, коли Печерська лавра була розгромлена союзними Рюрика половцями. Причиною смерті став, мабуть, удар гострого знаряддя, списи або меча в груди. З приводу місця народження Іллі також існують різні версії. Найпоширеніша, що він був родом із села Карачарово поблизу міста Мурома. Це село, розташоване на березі Оки, існує і сьогодні. Але деякі дослідники стверджують, що Ілля народився недалеко від Києва, в Морівську під Черніговом, який в давнину називався Муромськом. Оскільки в переказах говориться, що до Києва Ілля дістався дуже швидко, за один день, що навряд чи можливо в разі міста Мурома, який знаходиться приблизно в 1500 кілометрах від Києва, ця версія дуже правдива. Так, але ж згідно билин Ілля походив із села Карачарово. Виявляється, недалеко від Чернігова було древнє місто Карачев. Більше того, недалеко від Карачева протікає річка Смородина, а на її березі знаходиться древнє село Дев'ятидуб'я.
Місцеві старожили вказують на те місце, де нібито було розташоване гніздо солов'я-розбійника. І тепер на березі Смородини знаходиться величезних розмірів пень, який, за переказами, зберігся від 9 дубів. Найвідоміший подвиг українського богатиря – перемога над солов'єм-розбійником. Дослідники вважають, що соловей-розбійник не казкове чудовисько, а теж реальна історична особистість, розбійник, що промишляв в лісах по дорозі до Києва. А солов'єм цього розбійника прозвали за те, що він сповіщав про свій напад свистом, або, можливо, давав свистом сигнал своєї банди до нападу. В подальшому Ілля Муромець зробив безліч інших подвигів, брав участь у боях, захищаючи від ворогів землю руську. Сучасники відзначили його неймовірну, нелюдську силу, тому в пам'яті людей він залишився, напевно, самим великим руським богатирем. Досить згадати картину «Три богатирі», на якій Ілля Муромець зображений в центрі, як найсильніший і могутній. У билинах і легендах три богатирі Ілля Муромець, Альоша Попович і Добриня Микитич часто разом здійснюють подвиги. Але насправді вони ніколи не зустрічалися. Їх розділяли століття. Добриня Микитич жив у X столітті, Альоша Попович в XIII столітті, а Ілля в XII столітті. Всупереч легендам, Ілля Муромець ніколи не служив князю Володимиру Великому. Вони просто не могли зустрітися, тому що жили в різні століття. Ілля служив князю Святославу, захищаючи Русь від половців. Вчені встановили, що Ілля дійсно загинув в результаті удару списом в груди і що він, мабуть, намагався зупинити спис на льоту, і це трохи послабило удар. Але отримана рана так і не зажила і врешті-решт стала причиною смерті Муромця. Ілля Муромець – один з небагатьох людей, кому вдалося пережити свою смерть, залишивши помітний слід в пам'яті людей і мали величезний вплив на наступні покоління. Але від Іллі залишилася не тільки пам'ять. Тіло Іллі Муромця, як і останки багатьох інших ченців, похованих в печерах Києво-Печерської лаври, нетлінне і знаходиться в стані муміфікації. Ілля Муромець був зарахований до лику святих вже в 1643 році і став одним з 69 угодників Києво-Печерської лаври. Підписуйтесь на наш канал, поставте лайк до цього відео та залиште свій коментар, щоб бути в курсі найрезонансніших подій в Україні.